Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І сьогодні наш огляд про дошку Ясен Мюнхен з колекції Діани Форест. Давайте розглянемо її ближче. Паркетна дошка Ясен Мюнхен – найяскравіший представник трисмугових декорів самої доступної колекції Barlinek Діана Форест. Величезний плюс цієї підлоги у тому, що її верхній шар виготовлений з натурального ясена під покриттям прозорим лаком без застосування тонування. Така поверхня найкращим чином демонструє усю природну красу та глибину текстури цього чудового дерева, що вирізняється неймовірно красивими та оригінальними поєднаннями кольорів, візерунків і завитків. Ця паркетна дошка в усіх сенсах зігріє будь-яке приміщення та наповнить його особливим затишком. Безумовно, натуральні відтінки ясена стануть виграшним варіантом для багатьох інтер'єрів, приміром сканді та екостилів. А також чудово можуть пасувати і до сучасної класики. Дизайнери завжди вміють блискуче поєднувати матеріали. Дошка Ясен Мюнхен представлена у триполосному форматі на планці розміром сто вісімдесят на два і два метри. Товщина дошки стандартна чотирнадцять міліметрів. Поверхня дошки гладенька, напівглянцева, тому завжди дуже гарно виглядає та легко миється. Дошка Ясен Мюнхен має замкове з'єднання Барклік. Це хоч і не найновіше з'єднання Barlinek, зате вважається одним з найнадійніших. Та для монтажу дошки знадобиться певний інструмент і досвід укладальника. Найпростіший та найдешевший спосіб вкладання на підкладку Barlinek. Звичайно, можна також і клеєвим способом, використовуючи клей Barlinek, але це вже суттєво збільшить витрати. Хоча й плюси від такого вкладання ви також отримаєте. Підлога буде більш тихою, так би мовити, монолітною. З часом її можна буде відшліфувати. А ще клеєвий метод дозволяє покласти дошку на теплу підлогу. Гарантія на Ясен Мюнхен п'ять років, хоча термін служби, звісно, значно довший. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, буду вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!